У чотирьох закладах освіти Бердичівської територіальної громади, ліцеях 4, 10, 12 та гімназії 14 розпочались ремонтні роботи, які триватимуть протягом березня-червня. Усе, кажуть в управлінні освіти, завдяки проєкту, що реалізується ПРООН за підтримки Європейського Союзу. У ці школи, нагадаємо, раніше вже привезли нові шкільні меблі.
Завезли гарні сучасні парти одномісні, шафи для дидактичного матеріалу, а також проводяться перші шляхи того, що демонтують ті види робіт, які будуть. Мають бути поточні ремонти частин дахів, де потребує, заміна вікон, що ми дуже раді, тому що саме ці великі школи, як 10, 12 і 4 ліцеї, коли в класних кімнатах вікна помінені, то коридори надзвичайно великі, вікна самі дуже великі за розмірами, і це було для нас завжди проблемою. Також почали демонтаж повністю освітлення, яке є на сучасне, на економне освітлення. Частини підлогів буде замінено, там, де вона стара дерев'яна, прогнивша, буде замінено на інше покриття.
Директори чотирьох навчальних закладів попередньо зустрічались із представниками міжнародної організації та обговорювали потреби.
Ліцей номер 4 є учасником проєкту Build Back Better. Ініціатором даного проєкту є Європейський Союз і програма розвитку ООН в Україні. В межах даного проєкту в закладах відбувається модернізація, переобладнання і відновлення певних моментів наших будівель. Зокрема, в нашому закладі на даний момент вже отримані меблі в класні кімнати, тобто оновлені, переобладнані класні кімнати, і наразі виконуються роботи по утепленню частини даху, оновлення цоколя приміщення, повністю по периметру буде здійснено вимощення, ремонтні роботи в укритті, там, де замокають стіни, часткова заміна дерев'яних вікон на енергозберігаючі і часткова заміна підлоги. І повністю оновлення електроосвітлення на економне, сучасне, з відповідними вимогами і норм 36 Вт і 4000 кельвінів світла.
Хід ремонтних робіт не шкодить освітньому процесу. Учні початкової ланки навчаються тільки очно, здобувачі знань 5-11 на змішаній формі навчання – дистанційно та очно.
Ми попередньо підписували трьохсторонню угоду і бачили вартість робіт на кожний заклад іде по 8 мільйонів гривень. Це гроші, які проводяться міжнародною організацією. Жодної копійки ні на міський бюджет, нам не треба ні співфінансування, гроші не попадають на рахунки, це все проводять робітники, навіть фірми, які працюють, це все також проводився певний відбір саме організації міжнародної.
Від початку повномасштабного вторгнення заклади освіти, ліцеї, гімназії, дитячі садочки, позашкільні заклади беруть активну участь і виграють у програмах міжнародних грантів, зазначає очільниця освіти.
Буквально в січні цього року за допомогою, за сприяння ЮНІСЕФу зроблений шикарніший ремонт у укритті закладу дошкільної освіти номер 4. Там замінена нова вентиляція, зовсім поставлена, <clears throat> зроблені санвузли, замінено двері, підлога. Ну, заходиш і дійсно ті картинки, коли ми бачили, що є такі сучасні укриття в Києві, у Львові, в нас також в Бердичеві вже є. До речі, в четвертій є також види робіт, які пов'язані з укриттям в даній школі. Укриття дуже велике, це ПРУ, є де робити, місткість надзвичайно теж велика для дітей. Якщо проаналізувати навіть усі 2 роки війни, то дуже багато нам допомогли міжнародні організації, це і придбання меблів, і обладнання для інклюзії, і м'які пуфи, і лего, іграшки, дидактичні матеріали, спортивний інвентар. Все це поставлено школами і дитячими садочками на баланс і використовується у процесі навчання. Також, тобто наші міжнародні партнери звертають увагу на заклади освіти, на дітей і допомагають чим тільки можна перенести нам ці тяжкі роки.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.